Доброго часу, друзі. Значить, у нас середина жовтня 2023 року, Україна, Волинська область. Ну от, можна сказати, і підійшов час підбити підсумки по нашому маленькому скромному урожаю з нашого невеличкого садка. Ну, садок виглядає приблизно ось так. Почали ми його закладати осінню 2017 року, перші три рослини. Ну і так пішло-поїхало. Отже, перейдемо безпосередньо до самого урожаю. Значить, весь наш урожай виглядає приблизно так. Ну, така невелика кількість урожаю. Взяв я в товариша вагу. Тут за допомогою ізоленти чорної ми неї трошки підправили, підкоригували, щоб все було по красоті. Ну і що ж, почнемо з менших об'ємів. Значить, сирена. Посадки осінь 2018-го. Ну, горішок дрібний, я там не буду розповідати, жалітись на дятлів, які його з'їли, точніше, оскільки це природа. Ну, будемо бачити тільки горіх, який нам вдається зібрати. Ну, я думаю, так доцільніше. Значить, тара 8 грам, бачимо, 0 на шкалі, кидаємо нього на вагу, і ми одержали 110 грам. Отже, 100 грам нам вдалося зібрати в цьогоріч сирени. Ну, там були свої нюанси по сирені, але є як є. Трапезунд. Трапезунд від Олександра Сторчака, ось так виглядає горішок. Та ж сама тара 8 грам, видно бірку. Вага на нулі, кидаємо на вагу 315 грам. Отже, 300 грам трапезунда. Трапезунд був посаджений осінь 2019 року. Це з однієї росли сигнальний урожай. Ідемо далі. Шедевр та Косфорд знаходиться в нас в таких зелених ящичках. Значить, таруємо ящик. Ну, спочатку, звичайно, включимо вагу 0, ящик зелений, тара 0. Почнемо з шедевра. Значить, шедевр зібраний з 5 рослин. Тут і сигнальний горіх, отже, маємо 910 грам такого цікавого, презентабельного товарного горішка сорту шедевр. Такий специфічний, в нього таке специфічне забарвлення. Значить, це дві рослинки посадки осінь 2019 року від Олександра Сторчака і три від Ігоря Губіна посадки осінь 2020 року. Ну, на одних це був сигнальний урожай, Всі, значить, змішані, і така невелика кількість на поки що у нас є шедевра. Косфорд. Косфорд — запилювач європейських сортів, ось так виглядає. Теж доволі смачний горіх. Це посадка осінь 2017 року. Кидаємо на вагу, бачимо результат. 2 310 грам по Косфорду. Решта горіха приблизно в таких ящиках. Старуємо і цей ящик. Бачимо, вага на нулі. Ставимо, кидаємо ящик, щоб старувати. От впирається в нас скрізь. Бачимо, вага ящика 480 грам. 475. Тара 0. Значить, маємо сорт Гарібальді. З однієї рослини посадки осінь 2017 року. Маємо вагу кілограм 645 грам. Такий великий зубоподібний горіх чудовий. Далі маємо сорт барселонський. Виглядає ось так. Чим він мені подобається, великий круглий одномірний горіх, теж такий презентабельний вигляд має. Кидаємо на вагу, бачимо результат 2 кг 25 грам. Це з трьох рослин, одна посадки 2017 року, яка вже, скажімо так, заметно збільшує урожайність. Ну і дві посадки осінь 2018-го, одна кардинально підрізалась, отже там урожаю було мало. Але маємо поки що як маємо. Ну і мій улюблений сорт вебба цінний, ось такі жолуді. Це з чотирьох рослин посадки осінь 2018 року. Беремо його і кидаємо на вагу. От. Приблизно так воно виглядає. 4 п'ятерки, 5 кілограм 550 грам вебба цінного. Ось такий горіх, ну, великий жолудь з білим хорошим ядром. На цьому будемо завершувати відео. Ну, звичайно, ще забув сказати, ці горіхи проходили сушку, стояли вони спеціально, ми протоплювали грубку кожен день, продувались вентилятором, щоб забрати сирість. Скажімо, така вже технічна сухість в них є. Може, навіть трошки вже вони і засухі. На цьому будемо завершувати наші підсумки. Вам, друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна!